Чудового, благословеного і стійкого дня середи. Такий файний день, такий файний час. Я трошки замотався. Ми дрова складали з хлопцями. Але так класно попрацювати. Спина болить. Чи спина? Спина. Спина. Хребет болить, руки болять, але, але файно трошки по... зробити вигляд, що я щось вмію робити. Сьогодні середа. Навчає нас хтось із святих або з великих людей, то саме нині великий Рей Бредбері. Давно вже мені брат рекомендував фільму, кажу фільм, книгу чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту. Я відкладав, а тепер поки дрова складали, то слухайте, неймовірно, така класна книжка, так красиво і так точно підкреслює проблеми сьогодення, проблеми зависання в гаджетах, проблеми втікання у постійні розваги, проблема в тому, що аби люди не ставили питання, що, для чого і навіщо, просто сприймали все як є, шукали тільки забав, шукали тільки відпочинку, а, а не ставили некомфортних питань, тікали від, від питань смерті, існування, сенсу існування. Ну круто. І така цитата файна, так мене торкнула, коли там хтось із, каже із головних героїв, що є така психологія підліткового виховання, е, такий один елемент звучить так, що хто не руйнує, хто руйнує, той, той не може творити. Уявляєте? Хто руйнує, той не може творити. Її можна використовувати превентивно. І, здається, я десь чув, у, у поліції використовують такий принцип, що для того, аби заангажовувати молодих людей до чогось, то, власне, вчать їх щось творити. Це дуже класно показано у фільмі «Джонні». Дуже вам рекомендую. Подивіться фільм «Джонні», польський фільм, повністю на реальних подіях. І про нього ще детальніше скажу у п'ятницю. І там, власне, показано, як такий хуліган молодий, ну, такий бандит буквально, як по, по, поволі його характер формується і як на нього сильно впливає служіння людям. Служіння людям, які помирають у хоспісі, ну неймовірно. А чому? Бо творить, бо творить стосунки, бо творить не, дружбу, бо творить служіння. І це так класно. І от ми сьогодні трошки поскладали дрова. Ми, ми створили там якусь купку дров невелику, якраз на неї сонечко світить. Ну, і, і ти вже дивишся, ті вже дрова сохнуть, вже, вже не до, не до землі. Оці ще не поскладувані, але нічого. Є ще у Бога днів. А, але та купка, яка вже є, то ти вже щось створив, вже, вже щось робиш добре, вже не пропадає, вже щось хороше. Тому запрошую вас сьогодні під натхненням Рея Бредбері. Послухайте цю аудіокнигу. Я, доки ми дрова складали, послухав вісімдесят відсотків книги.
І, і створіть щось хороше, створіть щось добре. Ми бачимо, що ця сусідня дивна і дика країна, агресор Росія, то, власне, чому вони нападають? Чому вони постійно, відколи є, то, то когось нищать? Бо не вміють творити. Якщо, якщо навіть назвати, що вміє створити Росія доброго, то ми майже нічого не можемо назвати. Майже нічого не можемо назвати. І тому, хто не творить, то руйнує. Класно. Тому, товариство, створіть щось сьогодні хороше. Створіть щось сьогодні добре. Щось миле, щось красиве. Вплиньте на щось. Зробіть із чогось простого щось красивіше. Це може бути поезія, може бути якийсь твір, може бути класний допис, добра фотографія, може бути будь- будь-яка інша справа, але творім. Бо коли ми творимо, тоді ми вчи... не, не просто не руйнуємо, ми вчимося опиратися всякому руйнуванню і всякій руйнації. Тому творім. Створіть сьогодні щось добре. До речі, отець Григорик створив ще одну файну справу. Отець Олег цими днями буквально, здається, нині має кордон перетнути. Вони привезли машину дуже гарну, Mitsubishi, пікап такий для військових.
Дякую, друзі, дякую всім підписникам каналу Ходім. Авто є придбане, Mitsubishi L двісті, таке, як просили е, хлопці, наш односельчанин з Дубринич Олексій, який воює в сорок другій бригаді, просили джіп, а також, дякуючи вам, ми його придбали вже на півдорозі додому. Нехай Господь благословить кожного із нас, не втомлюємося творити добро. Слава Україні!
До речі, з залишків коштів, які ми збирали на, ще на попередню машину для Василя декілька тижнів тому. І окремо, окрема подяка і поклін для всіх наших друзів, українців, братів і сестер із Сіетла, бо, бо власне, вони на це великою мірою також вплинули, що ще, ще був, не просто ми купили одну машину, а ще був залишок на іншу машину, і ми тепер за дві тисячі п'ятсот доларів ще придбали цього пікапа. Тому дякуємо отцю Олегу за служіння, за те, що творить щось файне, і для цієї бригади буде ще плюс одна машина. І, і тому творимо невеликими кроками, не опускаємо руки, робимо те, що зможемо. І, і творім, і нехай будь-які справи хороші, благословенні, гарні в ім'я Ісуса справді стануть справами для Царства Божого. Хоча б потрошки, малесенькими кроками, але до, до Царства. Сила. Будьте благословенні всі. Дякуємо за, за вашу увагу, за ваші донати. Пригадую, підписуйтеся, ставте вподобайки і поширюйте кожне відео, яке вам подобається. <laughs> Люблю вас. Майтеся файно. Мир вам.